Вносили, швидше за все, що гліфосат з кломазоном, легенький склон, але це вже підпале соняшника. Дуже жалко, соняшник досить гарний. Вже було 12-14 листів. І зараз потужний стрес отримує можливої редукції кошика. Неприємна дуже ситуація. Обов'язково зважайте, хто використовує кломазон. Додаємо прилипачі, сильні прилипачі і вибираємо тільки безвітряну погоду. Також зважайте на температурні режими. Якщо температура більше 24-25 градусів і відносно вологість повітря менше 40%, кломазон також дуже сильно летить в повітрі, мігрує з потоками теплого повітря. Тобто рекомендації до внесення, якщо в баковій суміші у вас є кломазон, це має бути безвітряна погода з відносною вологістю повітря не менше 50% на вечір. Будьте обережні, щоб не було таких неприємностей.